Доброго ранку усім любителям жіночої чуттєвої музики. Сьогодні до Кіровограда завітала українська співачка Ірина Білик. У залі філармонії зібралося вже багато людей, і зараз ми йдемо на концерт. Ходімо зі мною. І, як завжди, в залі аншлаг. Усі прийшли подивитися на українську Мадонну. Саме так називають Ірину Білик у вітчизняному шоу-бізнесі. Аудиторія переважно жіноча, але є і чоловіки. Ось цей гарний пан розповідає, що Ірина подобається йому не тільки як артистка, а ще й як жінка. Її приємно не тільки слухати, а й милуватися її вродою. А ось цей серйозний молодий чоловік зізнається, що іноді під час виконання своїх службових обов'язків йому хочеться підтанцьовувати у такт музиці, але не можна, тому радіє душею. У залі інтрига, на сцені з'являється команда Ірини Білик і вже за мить сама артистка.
Ти вже поруч, ти тут, це так жорстоко, бути сильною то вже моя мрія, ці відверті слова, то твої кроки, ці останні слова, моя надія.
Жіночна і така відверта Ірина Білик співає про знайомі до глибини душі кожній жінці історії. Нерозділене кохання, розлука, пристрасть, почуття на відстані – це все крізь призму музики, рухів, жестів і з неймовірною кількістю емоцій артистка передає своїм глядачам.
Вибачай за те, що я була, вибачай за те, що не змогла, не змогла чекати теплих днів, малювати те, що ти хотів. Гай-я, о, гай-я, о, гай-я, о, о.
Ірина навіть виходить до зали і спілкується із своїми прихильниками.
Я бы хотела, чтобы это настроение, которое сейчас царит в этом зале, чтобы оно не осталось здесь. Эти два часа мы проведем вместе, вы уйдете и будете снова грустить дома. Готовить что-то, готовить, думать, как заплатить за газ. Давайте, давайте это настроение унесем и будем так жить. Каждый день, с утра до Вечера. А ночью я вообще молчу.
Жінки задоволені, не стримують своїх емоцій, адже сьогодні відпочили від буденних справ і поєднали приємне з корисним. Взяли на концерт своїх діток, які разом з артисткою співали і танцювали. А доки усі насолоджуються піснею на біс, я поспілкувалася із гарними дівчатами. Подруги прийшли на концерт і дуже вдячні Ірині за її творчість, яка постійно надихає.
Более женского концерта, более женственной певицы с такими э, искренними, сердечными, чисто женскими песнями я не знаю на украинской эстраде, поэтому, конечно, постри- потрясающие, смеялись и плакали, переполняли эмоции. Замечательная певица, я ее очень люблю.
А ще мені вдалося особисто поспілкуватися з Іриною Білик по завершенню концерту. Співачка зізнається, що зараз її життя кардинально змінилося, адже нещодавно вона вдруге стала мамою. Тепер центр її уваги – коханий синок Табріз. На травневі свята Ірина чекає в гості своїх родичів з Будапешту, а тридцятого квітня планує поїхати на день народження до Філіпа Кіркорова.
Сонячні, весняні, я вітаю вас з весною і хочеться побажати не тільки ранкової кави, а ранкових е, привітних слів, е, посмішки, поцілунків. Для мене це найголовніше в житті, тому що можна зрозуміти, що тебе очікує в цей день, в цей ранок. Я хочу, щоб вам кохані люди щось дарували, може, якесь добре слово, ваші діти згадували про те, що ви є е, на протязі дня. І взагалі все починається просто з ласкавого погляду. Я думаю, що за філіжанкою кави ви зможете це зробити зараз, коли дивитесь цю передачу.
Мы будем вместе, я знаю. Мы будем вместе, я знаю.